У Полтаві влаштували прощання з трьома бійцями Зе Ес У.
Він одразу хотів ще дві тисячі чотирнадцятого піти служити, але ми йому не дозволили.
Будинок на Квітучій у Полтаві, який зазнав руйнувань через вибух газового балону, досі без опалення. У восьми громадах завершують облаштування дев'яти протирадіаційних укриттів у школах.
Відремонтоване освітлення, поновлена вентиляційна система.
чотириста дітей у Полтавській та Машівській громадах навчили керувати безпілотниками.
Керувала я вперше, мені дуже сподобалось, дуже захопливо.
На російсько-українській війні загинули ще троє військових з Полтавщини. Сьогодні прощання з бійцями влаштували у Свято-Успенському соборі у Полтаві. Полтавець Володимир Шевченко пішов на війну добровольцем у лютому дві тисячі двадцять третього. Чоловік був пенсіонером ем ве ес з дві тисячі десятого. Працював заступником директора художньої школи, розповіла дружина загиблого Єва Шевченко.
У нього професій багато. Перш за все, хороший чоловік. Ми поховали доньку декілька років тому. Він одразу хотів ще дві тисячі чотирнадцятого піти служити, але ми йому не дозволили. Ми думали, все закінчиться швидко.
На війні Володимир був старшим стрільцем-оператором. Загинув п'ятдесятип'ятирічний сержант першого листопада під час виконання бойового завдання в Авдіївці. Про це повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. У нього залишились мати та дружина.
Он очень честный, справедливый.
Він дуже чесний, справедливий, ніколи заповіді Божі не порушував по життю, завжди підтримував всіх. Це дуже сильна людина, дуже сильна.
Рядовий Андрій Кикоть проживав у Стасях Диканської громади. На війні був водієм механізованого батальйону, повідомив Сергій Шкурупій. Загинув четвертого листопада поблизу села Новокалинове на Донеччині.
Андрюшу у вересні місяці призвали. Боже, жалко, страшне. Дуже добрий був, дуже щира людина. Ми його всі дуже поважали, любили. Трудяга. Він тракторист-машиніст був, і, і, і слюсарем був, і він ну, дуже гарна людина.
Воїну було сорок вісім років, в нього залишились сестри. Поховали Андрія Кикотя у рідному селі.
Дзвонив там, а оце вже, мабуть, днів три-чотири, отож перед тим, як тридцятого, мабуть, дзвонив останній раз. Всі хочемо перемоги, всі. Він казав теж, що піду ж захищати, що робити.
дев'ятнадцятирічний солдат Артем Заболотний проживав у Зіньківській громаді, навчався в профтехучилищі та мріяв бути військовим, розповів родич загиблого Микола Мільченко.
Він призваний в прошлому році. Він в Національній гвардії дуже хотів туди вступити. Народився у В Донецькій області, Волноваського району, Івановка. Як біженці вони сюди переїхали в Зіньківський район.
У мене бабушка в селі, і він приїхав, ну, з Донецької області. І там і познайомились, гуляли, відпочивали. Він був завжди гарною людиною, завжди допомагав. І ми запам'ятаємо його посмішку назавжди. Він назавжди залишається в наших серцях.
Загинув Артем у результаті артобстрілу п'ятого листопада біля села Новопрокопівка Запорізької області, повідомив Сергій Шкурупій.
Дуже весела, позитивна людина. Ніколи навіть не бачила, щоб він був якийсь чи сумний. Сказав, що я піду охороняти нашу землю. Сказав, я не можу так сидіти, склавши руки. Він був тяжко поранений, але ну, врятували його. Говорив, що це просто жах. І сказав, що там всіх, мабуть, і повбивають.
У нього залишилась мама, брат та бабуся. Поховали захисника у Лютенських Будищах Зіньківської громади. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Полтавка Світлана Глаголь раніше проживала у будинку за адресою Квітуча вісім, в якому у серпні дві тисячі двадцять третього року вибухнув газовий балон. Її квартира зазнала руйнувань, бо розташована поруч із тією, де стався вибух. У помешканнях пошкоджені комунікації.
Моя квартира зруйнована. Тут колись була шафа купе, і ця стіна вже після трьох місяців вона зрушується і вона скоро впаде. От сьогодні я якось питала в когось, чи можна її демонтувати, бо в якийсь день може вона бути просто на підлозі, і це може бути небезпечно, може і для інших квартир. Як ви бачите, дверей немає, двері винесені.
До вцілілих квартир від початку опалювального сезону теплопостачання не подали. Як повідомили Суспільному у прес-службі Полтава Теплоенерго, це зможуть зробити, якщо, зокрема, у будинку ізолюють систему опалення у пошкоджених помешканнях і вставлять вікна. Це мають зробити за рахунок міського бюджету.
Почали узнавати за опалення, що ж буде з нашим будинком. Нам сказали, що опалення по сто дев'ятому мікрорайону вже почали подавати, а ваш будинок, ну от, ставили на подачу, тому що у нас проблема з опаленням. Пообіцяли, що це питання вирішать з тим, що ці квартири, які постраждали, вони їх якось відключать, а далі пустять нам отоплення. Десь ходимо, то до онука підемо, щоб живемо трошки. Це ми. Ну, є же ж люди, у яких нема де.
Ми не зверталися відразу, тому що приїжджали, нам обіцяли, казали, тобто збирали збори, що так і так буде, все буде, ось тендер буде, ось буде, зробимо так і отак. Ось е, останній був десь місяць назад, сказали, що ось на наступному тижні тендер, Ось треба ж все закрити, так, ми все це зробимо, і все ось воно так далі стоїть.
Нині з мешканцями будинку щодо опалення спілкуються представники міського управління житлово-комунального господарства. Роботи щодо теплоізоляції узгоджують з Полтава Теплоенерго, розповіла Катерина Ямщикова.
Є моменти там, де експертиза мала була нам надати свої, свою інформацію про необхідний перелік роботи, будівельні не можуть розпочатися е, до тих пір, поки у нас не буде експертиза е, відповідна, те, що стосується аварійності цього, цієї історії. Тільки через після експертизи можна розпочати ці планувальні роботи. Відверто скажу, як є, це також десь і пов'язано із тими всіма кадровими змінами, перипетіями, які відбуваються, тому що кадри стають на місце. Ви ж бачите, настільки там став начальник у, у Ж К Х, відповідно управління. Так, це просто виклики, які є. Треба швидко перехвачувати справи.
Як розповів Суспільному заступник міського голови Володимир Чередниченко, уже запланували роботи з теплоізоляції опалювальної мережі.
Ми плануємо змонтувати теплобар'єри для того, щоб не було теплопотерь, також утеплити там системи теп, теп, ну, тепломереж. Ну, і взагалі повторно робити експертизу будівельну стосовно тих пошкоджень, які є, і терміново залучати служби, терміново проводити конкурс для того, щоб відремонтувати цю будівлю. У нас назріває, скажімо так, інший темп робіт стосовно цієї будівлі. У нас є всі шанси зробити це протягом п'яти-шести днів. Тому я так сподіваюся, що до кінця цього тижня, може бути до кінця наступного тижня, то у нас все це вдасться.
Нагадаємо, шостого серпня дві тисячі двадцять третього у цьому будинку стався вибух газового балону. Тоді травмувалися троє людей. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
Ми зробили спочатку косметичний ремонт. От в цьому приміщенні змогли перебувати учні під час повітряних тривог, і ми тут навіть проводили уроки.
У Михайлівській громаді, що на Полтавщині, у місцевому ліцеї завершили облаштування протирадіаційного укриття.
Відремонтоване освітлення, поновлена вентиляційна система, також відбудований і зроблений ремонт санузлів, є вода, тобто є всі ті комфортні умови. Перш за все, проведено було обробку стін, замінено опалення, ми бачимо батареї поміняні, маємо медичний кабінет в цьому укритті, є туалет також для дітей з особливими освітніми потребами.
В укритті на площі понад дві сотні квадратних метрів тривав ремонт п'ять місяців. Працювали із червня цього року. У цей час учні ліцею навчалися дистанційно або за змішаною формою, розповіла заступниця директора. Офлайн навчання усіх школярів відновили шостого листопада.
Ми сиділи, ну, зазвичай вдома, декому подобалося, дехто хотів до школи.
Ну, але з моїх однокласників більш, ну, більшість, напевно, хотіли вийти. Тому що насправді не вистачало цього живого спілкування, друзів, от підтримки, якогось такого соціального чогось. Коли зайшла перший раз туди, мої враження взагалі супер. Зрівняно з минулим разом, то зараз взагалі все покращилось. Вентиляційна система, туалети, всі зручності, дуже гарний інтер'єр, дуже комфортно. Ну, мені подобається.
Це та ще вісім протирадіаційних укриттів облаштували у освітніх закладах Полтавщини у восьми громадах. Це, зокрема, у Шишацькій, Зіньківській, Чутівській, Щербанівській. На це спрямували понад шістдесят мільйонів гривень. Це субвенція із державного бюджету та гроші громад, розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Загальна сума, яка була спрямована, це близько п'ятдесяти п'яти мільйонів з державного бюджету і сім мільйонів сімсот тисяч виділили із коштів місцевих бюджетів. Таких протирадіаційних укриттів у нас всього в закладах загальної середньої освіти в області було десять. Один із таких закладів він не зміг потрапити через те, що не було відповідної документації, вони не змогли її привести у відповідність, зокрема, право на земельну ділянку, право на майно.
Ми зібрали весь необхідний пакет документів, всі, весь перелік був нам наданий. Ремонт получився нам трошки менше, взагалі вся сума, трошки менше семи мільйонів, шістсот, шість, десь шістсот. Із місцевого бюджету пішло мільйон триста, ну там трошки, і із державного бюджету трошки більше п'яти, п'ять триста.
Як розповів Євген Кончаковський, ремонти укриттів завершили у чотирьох закладах. У решті шкіл роботи на завершальному етапі. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
У ту сторону, там детська поліклініка, і побачимо. Он, он, ні,
Старшокласники одного з ліцеїв у Полтаві навчаються керувати дронами.
У мене тут прикріплений телефон, він поєднаний кабелем, і завдяки ньому я можу контролювати дрон повністю. Цей стик у мене відповідає за вверх-вниз і повороти під час своєї осі. Це в мене вперед-назад і вправо-вліво.
Це заняття останнє у рамках проєкту «Школа дронів», який організували для учнів Полтавської та Машівської громад, розповів Суспільному Олег Голота.
Це оплачує фонд Help Group і Разом for Ukraine. Ну, здебільшого це американська, американська організація Разом for Ukraine. Вона фінансує повністю цей проєкт. З початку повномасштабного вторгнення весь світ зрозумів, що безпілотні літальні апарати – це Та технологія, за допомогою якої можна виконувати величезну кількість задач, не тільки військових, але й в цивільному секторі.
За словами інструктора, загалом у рамках проєкту базові навички керування дронами отримали чотириста дітей від десяти до вісімнадцяти років. Їх розділили на групи по п'ятнадцятеро.
Нам багато розповідали про воєнну техніку, яку зараз використовують росіяни проти України, про те, які є види Б П Л А, про РЕГ, як взагалі відбувається зараз війна дронів. І було дуже цікаво дізнатися це все, адже це зараз на часі.
Як розповідав раніше Суспільному директор благодійного фонду Help Group Давид Джалагонія, навчання у школі дронів розпочали сімнадцятого липня. Кожен курс складається із чотирьох занять – трьох теоретичних та одного практичного. На лекціях учням розповідають про різновиди дронів та їхні особливості роботи, а потім знання застосовують на практиці.
Керувала я вперше, мені дуже сподобалось, дуже захопливо. І я трохи відчула себе, можливо, розвідником, літаючи в небі, було дуже класно. На курсах в нас були і симулятори, і я тоді вже трохи навчилася керувати кнопками, куди зверх, куди вниз, в сторони, вправо, вліво. І це дало мені можливість трохи попрактикувати, і сьогодні мені вже було легше.
Літаю я на дроні ще з року чотирнадцятого, але в році так шістнадцятому я свій коптер розбив. І ось після, після початку повномасштабного вторгнення я вирішив придбати собі дрон і літаю на, на дозволених полігонах, щоб практикуватися і здобувати ос-, досвід, щоб піти, у мене в плани в подальшому піти в З С У, в аеророзвідку. Я дуже сильно хочу цього.
Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність без опадів, вночі та вранці туман, видимістю двісті-п'ятсот метрів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від нуля до п'яти тепла, вдень плюс шість, плюс одинадцять. В обласному центрі вночі плюс три, плюс п'ять, а вдень від восьми до десяти градусів тепла.